Це смачне, насичене ароматами спецій м'ясо не залишить вас байдужими. Чахохбілі можна їсти просто з хлібом або лавашем, але також смакує з макаронами. Тож, нам потрібно дві цибулини вагою сто п'ятдесят-двісті грамів. Розрізаємо цибулю навпіл і подрібнюємо. Нам потрібно три зубчики часнику. Дістаємо серединку і теж подрібнюємо. Нарізаємо листя коріандру, його ще називають кінзою. У сковорідку додаємо небагато рослинної олії, а також вершкове масло. Розігріваємо. Обсмажуємо курятину до золотавої скоринки. Смажимо на середньому вогні. Нам потрібні гомілки або стегна вагою десь сімсот грамів до одного кілограма. Обсмажене м'ясо перекладаємо в окрему миску. У сковорідку додаємо небагато олії і обсмажуємо дві-три хвилинки цибулю. Додаємо часник і ще обсмажуємо дві-три хвилини. Додаємо двісті мілілітрів пасати або томатного соку, розмішуємо. Додаємо столову ложку томатної пасти, столову ложку аджики. Краще взяти готову аджику, але в мене не було, тому я використала суху, а також чайну ложку хмелі-сунелі. Розмішуємо. І м'ясо додаємо знову у сковорідку. Солимо. Додаємо сто мілілітрів води, доводимо до кипіння, перчимо також. І на середньому вогні тушкуємо тридцять-сорок хвилин під закритою кришкою. Готову страву щедро посипаємо коріандром, накриваємо кришкою і даємо настоятися ще десять хвилин. Смачного!